Насіння соняшника завершили збирати у приватному підприємстві «Агропродсервіс Ярчівці» на Тернопільщині. Цьогорічна урожайність культури майже 4 тонни з одного гектара. І це кращий результат порівняно з минулим роком.
Рік року він нерівний, погодні умови також різні. Минулого року врожайність була менша. Ну і зараз погодні умови такі, що дають легкому збору. Нема дощів.
Загалом тут вирощували три гібриди соняшника. Найкраще себе показав «Бельведер».
У нас в агропродсервісі Ярчівці посіяні три гібриди: Бріо, Конді, Елензовський і Бельведер Байеровський Декалб. Ну, найкращий гібрид, я вважаю, що Бельведер, як ніяк врожайність і вологість в нього досить непогана.
Збирали соняшник протягом 2 тижнів, а тепер готують на продаж.
Ну, соняшним ми молотимо, веземо, маємо своїх два елеватори, провіюємо, просушуємо при потребі, якщо потрібно, ну і на зберігання в свої склади.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.